Ось така похмура погода в нас. Так, всім добрий ранок. Ми з Лією поспішаємо. Мамі знову на 8 ранку на роботу. Тому Лія на 8 ранку в групу подовженого дня йде. Так, Лисичко? І ввечері теж? Трошки. Лія, знаєте, що зараз каже? Повториш? Просто.
Ну, мій клас біля кантин і ну
Ліїн клас знаходиться біля їдальні.
І ну
І який це привілей?
ми можемо нюхати.
Каже, ми можемо нюхати те, що <laughs> готують на обід. Зранку вже знати. Приблизно як пахне їжа. <laughs> Так, це великий бонус вашого класу. Ви перші, найперші дізнаєтесь, так? Петрусь поїхав. А, встигає ще. І ми встигаємо.
Машина проїхала, мені було страшно.
Так, вона дуже голосно їхала. Гарного дня, доця. Так, всі по місцям, майже всі. Я ще не доїхала. І Григорію сьогодні на другий урок, тож він десь через 40 хвилин буде виїжджати. Він вже встав, поснідав, готується. У мене зараз спляча мадам, яка вчора була зовсім навіть не спляча. І принаймні вчора в неї були плани наполеонівські, їхати в будівельний магазин, там купувати фарбу для стін. Вона хотіла, щоб я вчора з'їздила сама, бо вона збиралася до лікаря. А мене там 20 хвилин залишалося до кінця мого часу. Кажу, я не встигну, давайте завтра. Тож подивимось, наскільки активною вона буде сьогодні. Це для мене завжди лотерея. Bonjour!
Інколи буває непросто. Не нудно, але й непросто. Так, бачу, що м'ясо лежить розморожене другий день в холодильнику. Кажу, давайте вона, о, та все забуває взагалі. Важко людині зберігати ясність розуму. І, коротше кажучи, запропонувала, приготувала я те м'ясо, квасолю теж. А, вона збирається ж в Центракор, щось там, пентюр купити. Взагалі купа ідей, купа завдань. Просто така через хвилину забуває, куди збирається. Важкувато. І врешті вона мене саму зараз відправила запитати, розпитати, навіть не купити. Водорості для акваріума. Облаштовує вона там акваріум, хтось їй, мабуть, або віддав, або що, не працює там світло. І щоб я запитала, чи є в них лампа, щоб відремонтувати те світло, скільки коштує, і водорості, і не купувати, а саме розпитати. Причому цей магазин ще зачинений. Ой, так. У котрій він відчиняється? Сподіваюся, о 9:00. Кажу, поїхали разом. Тут, ну, буквально 500 метрів від її будинку. Каже, ні, я занадто втомлена. Таке завдання <laughs> і дивне, малопродуктивне. Але, ну, кілька разів я її перепитала, повмовляла поїхати разом, ну, відмовилась. Тож. Так, ну що, о 9:00 магазин відчинився. Це такий садово-городній магазин наш місцевий, в тому числі тут зоомагазин, все разом. Bonjour! Бачите, яка краса, штучні квіти, але які гарні, які ж вони гарні. Ну, добре, це більше для цвинтаря, мабуть. <laughs> Я точно не знаю, але гарно виглядають. А це ось букети. Можна. Гарно. Дуже такі якісні, реалістичні квіти.
Так, це щось схоже. Так, водорості. Ну що, пофотографувала, повертаюсь. Боюся, що будуть ще якісь божевільні в лапках завдання. Кудись поїхати, щось подивитись. Взагалі не бачу сенсу в своїй цій поїздці, але інтернетом мадам теж не користується. Все це можна подивитися, звичайно, в інтернеті, але їй треба ось так. Терміново. Я колись про неї казала вам, що людина, коли при тямі, поспішає жити. Це ось по її хаотичним планам, рухам все можна побачити і зрозуміти, що саме так все і відбувається. Ой. Таке життя. До речі, в цьому магазині, в якому тільки що я була, Гамвер, ми купували наших курчаток, які потім стали курями нашими. Триденні курчатка по 4 євро у 22-му році. Навесні ми їх купили. В травні, початку травня. Дві ще досі з нами. Це мене нерв. Це мене нервує, це мене бісить французькою. Насправді не бісить, але так, в мене 10 хвилин до закінчення роботи, і мене відправили купити той кабель маленький. Я таки переконала, і ми з нею, моя французька і її спосіб спілкування. Це виглядає, що ми з нею на одному інтелектуальному рівні з мадам. Та те, як я можу пояснити, і те, як вона може пояснити. І разом ми одна одну більш-менш розуміємо з 10-го разу. Фух. Нічого, це ж не складно. Я сьогодні майже не прибирала. Це плюс.
Ну що, нічого я не купила. Той кабель, про який я розповідала, то не те, що треба. Це щоб не одну лампу, а три підключити. Перехідник такий. А те, чого не вистачає, в неї його, ну, воно йде в комплекті з лампою. Як мені пояснила продавчиня, сказала, що ну, це або нову лампу треба купувати, або десь шукати на специфічних сервісах. В магазині окремо не продається такий перехідник. Тож таке. Покаталась. Ось така робота на сьогодні була зранку. Так, це сусіди зверху, виявляється, їй продали акваріум, навіть не віддали. Тож вона в них запитає. Вона в них запитає. Хай пошукають в себе той шматочок кабелю, який не вистачає. Не знаю, це епопея. Так і назвемо <laughs> цей день. Шукали кабель для акваріуму. Такого я ще не робила, але, як я кажу, ще зі сплячою мадам завжди цікаво. Не знаю, що тобі новий день принесе. А в мене гарна новина. <laughs> Не гарна щодо моїх заробітків, але гарна щодо мого часу. Тому що сьогодні я всього 4,5 години працюю, півтори я вже відпрацювала, і після обіду в мене наступне. Тобто зараз в мене 9, ну, мала бути 30, але 38. І наступна о 13:30. Тож в мене 4 години. Червоний ніс. Гуля, червоний ніс. Поїхала я додому. У нас же сьогодні ярмарок, але мені такого нічого не треба. Навіть думаю, думаю, не треба. Якщо щось надумаю, то схожу пішки. Мені там всього трошечки пройти. Угу. І я згадала, що я хотіла. Знову ж таки, не хочеться час витрачати, але <laughs> поїду в Емаюс. Причому нічого не взяла з собою, щоб віддати, хоч ми і планували. Ох, дуже шкода час витрачати, але, можливо, я швидко впораюся. Емаюс – це така ж наша благодійна організація тут представлена, там, де люди віддають свої речі, а вони їх потім перепродають. Тим самим забезпечуючи робочі місця, оплачують там оренду, роботу, створюють додану вартість.
І допомагають людям, в яких мало грошей, які хочуть зекономити, придбати щось комусь непотрібне. Так би мовити, друге життя речам надається. Свого часу багато <laughs> там проводили час. Оглядів на каналі тільки кілька. Він просто працює в четвер в першій половині дня і в суботу, в першій половині дня і після обіду, на продаж саме. Приймають речі вони ледь не щодня, але теж в певний визначений час. Тож в мене така унікальна можливість. О, на вершинах гір сніг. Повідомляю вам. Далеко буде на відео не видно, але там підсвічує з хмар сонечко. Білі вершини в Піренеях. Ось так. Ну, і не дивно, в нас вранці 8 градусів, тож в Андорі ночі точно вже морозець. Там в горах, де ми перевалами їхали в Барселону, пам'ятаєте? Так ось в тих місцинах вже випав сніг. Так, роблю собі установку не витрачати час, швиденько пройтися, дещо подивитись. Спортивне знаряддя мене цікавить. Можливо, щось дітям з одягу. Спортивну футболку Семен хоче на футбольні свої тренування. Будемо шукати. Так, вантажівка щось не дуже поспішає. А, він повертає. <clears throat> Так, автівок припарковано повно. Тож аншлаг в нас трошки тут спостерігається. Бачите? Люди не на роботі, можуть собі дозволити їздити на закупи. Так, найкращий варіант для мене був би, якби хтось з моїх бенефіціарів хоч раз би запропонували під час робочого часу тут погуляти. Мріяти не шкідливо, як то кажуть. До речі, в цьому Емаюсі часто можна туристів зустріти, особливо в літній період. Це така атракція, щось ходити, антикваріат якийсь шукати, щось стареньке, сувеніри з Франції. Немає того, що я шукала.
Яка підніжка. Для тих, хто хотів би в гольф навчитися грати. Татко і Григорій найбільші у нас бажають. До речі, вікна, нові вікна Рехау. Ось так. І великі, і менші. Але ось це, наприклад, купили вже, а може і не одне. Позначка. Стульці, до речі, дуже модні, не знаю, 70-х років, 60-х. В такому гарному стані. Добре, час, час, час. Бачили, які шпалери? Прикольні. Бачите, шпалери можна придбати. Особливо, якщо небагато треба. Один-два рулончики. Ну, ось таких, наприклад, 3 рулони. Можна навіть одну стіну поклеїти. Одна книга коштує 50 центів, 10 книг можна за 3 євро купити. Так, а це основний корпус. Ех, скільки ж я треба обійти. Півгодини вже витратила. 100 євро крісло старовинне коштує.
Elle est bleue, elle sort. Mais attends,
Так, ну що, 1,5 годинки майже. Годину 20 я витратила на це. Дещо придбала, але провела із задоволенням час. Так що будемо вважати, що це такий теж різновид відпочинку від роботи, різноманіття. Так, тепер далі по списку зробити всі свої справи. Друзі, ви переглянули першу частину влогу за четвер. Не пропустіть, будь ласка, другу частину, вона вийде за кілька годин на каналі, і там я вам покажу, що саме я придбала, <laughs> за скільки коштів і взагалі чим продовжився і завершився робочий, учбовий день, домашній. Сподіваюся, вам теж буде цікаво. Поки що дякую, що додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, за ваші коментарі. Чекаю від вас запитання. Вихідними буду знімати знову формат відповіді на коментарі, тож, якщо щось є на думці, пишіть обов'язково, я все врахую, дослухаюсь і буду відповідати. Поки що бережіть себе, будь ласка, не забудьте трошки пізніше заглянути ще раз на канал. Гарного вам дня, спокійного, продуктивного кожному, який сьогодні потрібний <laughs> режим, таким хай все і складеться. Так все хай і складеться. Я кажу вам до нових зустрічей. Все. Бувайте, все буде добре.